Двоє братів готували терористів. Нині їм світить до 15 років, бо таке вербування, можливо, призвело до десятків смертей. Чоловіків затримали в одному з місцевих барів, де, власне, ті якраз проводили чергову співбесіду. Попри клопотання захисту відпустити підозрюваних під домашній арешт, суд таки постановив – чекатимуть вироку чоловіки за ґратами. Додамо, що вербувальники обіцяли тим, хто готовий вбивати своїх, заробітну плату у 8 тисяч гривень. Готувати новоспечених бійців повинні були у Росії. Згодом ті ставали би бойовиками армій самопроголошених ДНР та ЛНР.
Без коментарів, ще раз повторяю.
Підтримую клопотання про обрання запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою.
По якій справі?
В справі сприяння діяльності терористичної організації.
До підозрюваного Лужецького Ярослава Яновича 13 березня 86 року народження запобіжний захід у вигляді тримання під варту. Дату закінчення дії ухвали вважати 0 годин 05 хвилин 23 вересня 2014 року. Строк тримання під варту Лужецькому Ярославу Яновичу рахувати з 18 годин 30 хвилин 25 липня 2014 року з моменту його затримання. Визначити Лузевському Ярославу Яновичу 13 березня 86 року народження розмір застави у розмірі 450 тисяч гривень.